Чи дійсно вам заплатять обіцяну суму на роботі за кордоном? Якщо ви працюєте легально, це в основному Польща, Литва, Чехія, у вас є контракт. Контракт — це не тюрма, вас ніхто там насильно тримати не буде, якщо ви підписуєте контракт там на 3 місяці, на 6 місяців і так далі. І там прописана сума за годину, то вам заплатять. Ви можете звернутися в податкову, ви можете звернутися в політику, якщо є у вас контракт, і якщо ви працюєте легально, офіційно, то вам заплатять. Якщо ви працюєте нелегально, наприклад, там в Амстердам їдуть покоївки, там в Німеччину покоївки, там буває, там є параграф 24, якщо там по знайомим, то це, ну, більш-менш можна довіряти. Якщо ви їдете просто отак от, то вам можуть не заплатити. Ну, куча є багато випадків, коли от в Литві там дівчата работали, якісь стікери клеїли на бутилки. Вот, і класна робота, сидять в наушниках, я дзвонив там по відеосвязі, все. Потім в конце місяця вони їздили шукати того бригадіра, де він живе, вибивати зарплату, тому що нелегально. Нелегально вам можуть не заплатити. Вот, якщо ви легально, вам 100% заплатять в залежності від ваших відпрацьованих годин. Кому треба робота або консультація, дзвоніть за номером, який я залишаю в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.